І ви назад не
Дмитро Ярош.
<laughs> Ні, це не дурні питання, нормально. Ми координуємо свою діяльність з представниками антитерористичної, керівництва антитерористичної операції. Махновщини тут немає. Хлопці воюють, воюють за Україну, виконують ті завдання, які їм ставляться. Думаю, що працюємо доволі ефективно, бо наші хлопці є і в Азові, і в Дніпрі, і в Донбасі. Ну і відповідно тут на базі вони так само зараз розвідувальні групи працюють по Донецькій області і збирають ту інформацію.
По Донецькій аж області, так?
Донецькій, Луганській в тому числі.
А як далеко ви просунулися туди?
Ну, то залежно від тактичної необхідності просуваємося.
Дехто каже, що прямо під Донецьком є. Чи це брешуть?
І під Донецьк. А тут до Донецька рукою подати.
А скільки?
Ну, скільки тут кілометрів 60-70, мабуть.
Ага. Ясно. Ну от зараз ми їхали, стало відомо, що терористи оголосили про те, що вони не стрілятимуть до ранку 27 числа, до 10 ранку.
Я сумніваюся, що вони не будуть стріляти, бо перемир'я, яке проголосив наш президент, вони не дотримувались до цього. Ну, не будуть стріляти, слава Богу. Ми теж не стріляємо врешті, бо дотримуємось наказу Верховного Головнокомандувача.
І ще одне питання, це стосовно теж інформації, поки їхали сюди, в стрічках бачив, що Айдар говорить про те, що їх намагаються розформувати.
Я не маю такої інформації, не можу її прокоментувати.
І що це реально? Ну от в стрічках я читав УНІАН повідомлення про те, що Айдар, ну, кажуть, що от, і зупинили цей процес, тому.
Ну, я думаю, що це злочинний наказ, якщо буде розформування Айдару, бо це хлопці, наскільки я знаю, з самооборони, там для всієї України добровольці зібрані, і вони доволі ефективно діють. І розформовувати цей батальйон немає жодного сенсу, немає глибоке переконання.
Ясно. А як ви думаєте, як довго триматиметься все? Ну, це що відбувається? Ну, те, що називається фактично антитерористична операція, але називається це війна.
Насправді є війна.
Так.
Ну, важко окреслювати конкретні терміни. Я просто бачу, що українська армія стає все більш боєздатнішою, це так і є. І у нас є шанс приборкати терористів і сепаратистів за допомогою зброї, за допомогою сили.
І дуже не хотілося, щоб цей процес зупинявся, власне, бо інакше, якщо він зупиниться, то терористи отримують нове дихання, отримують знову допомогу зброєю, найманцями і будуть продовжувати свою експансію не тільки на Донецьку і Луганську область, а підуть далі. Тому їх треба зупинити там і ліквідувати фізично, якщо вони не здаються. Сепаратистам заводиться десь кожного тижня приблизно 40 камазів зі зброєю. З Ростова йде російська зброя і так далі. Відповідно, у нас зброя або трофейна, ну або з дозволами, реальними дозволами. Є карабіни фортівські, які стріляють одиночними вистрілами, тому, відповідно, вона легальна з дозволом.
У вас не
У мене не форта. Мені дозвіл на зброю дала революція і, відповідно, війна. Якщо би цього не було, я би не носив би зброю.
Ну, я маю на увазі, чи виникають проблеми з правоохоронцями періодично щодо от зброї?
Періодично виникають. Періодично виникають, ну, але, як правило, ми вирішуємо, бо одна справа, коли в мирних регіонах люди ходять зі зброєю, і це недобре, безумовно ж, але при тому всьому, коли йде війна, і от передній край боротьби тут, то це нормальне явище. Ми ж не використовуємо зброю проти мирних громадян, не використовуємо зброю проти якихось угрупувань там <laughs> всяких кримінальних і так далі. Ми воюємо, відповідно, для того.
Так, а мирні громадяни як ставляться?
Більше того, я скажу, що навіть на Донеччині, в Красноармійському районі, в тому ж самому там українці дуже добре ставляться до наших військових, відповідно і до наших груп так само. От блокпости повністю забезпечуються не державою, а мирним населенням, харчуванням, водою і всякими іншими потрібними речами. Тому міф про те, що на Донбасі всі сепаратисти, всі терористи і так далі, то справді міф. Там переконаний, що в Донецьку процентів 70 людей це проукраїнське налаштовані, і в області так само. Ну, ходімте з хлопцями поспілкуємось. Я думаю, що там у нас є стрільбище, можна, в принципі, хлопців зараз направити, хай постріляють, можете познімати, гранати покидають.
Я піду, звісно. Дякую, Сергій.
Хлопці, хто має бажання з журналістами поговорити?
І всі побігли.
<laughs> Не мають бажання.
Нічого, справуємося.
Ну,
Хлопці, ну, бачите, тут священники якось собі дають раду. Ми наполовину православні греко-католики. А хлопці там собі в досить жорсткіших умовах, але
це ви що покажете, де вони там вже сплять, живуть?
ми відкриємо будь-яку кімнату.
Ой-ой-ой. А чому так щільно? Тому що місця не вистачає. Все зайнято?
Це у нас так перед входом мало людей відпочиваємо після вечері.
Угу.
А взагалі-то на блокпостах, на чергуваннях, на завданнях.
Ну, я не буду питати скільки, бо військова таємниця існує.
Я і сам добре не знаю.
Ви і самі не знаєте.
Насправді, моя місія не стільки там військова, скільки психологічно, релігійна, але хлопці мені подобаються, там все красиво.
Положення запобіжника одиночному
Дивіться, заряджаєте магазин, ну, патрон заганяєте до упора, ну, знімаєте запобіжника до упора і тут пускаєте.
не супроводжує.
Ну, я в кіно так бачив роблю. От. У мене ще чарівний шланг.
Запобіжник поставив.
Угу.
Короче, так, тут є 10 набоїв.
Я 10 разів не стрілятиму, я думаю. Ні одного вистачить.
Стріляйте, стріляйте.
А ну.
Щось ти якось дивно стоїш.
Ще до себе.
Знаходите отут ямку.
Ямка? Ну, є якась ямка.
Тут цей приклад, є ямка.
Угу.
Все, пускайте, пускайте. І не, коли перезаряджаєте, не пускайте за...
Так, щось я про це чув.
Просто відпускаєте.
Просто відпускайте, воно має щелкнути, розумієте?
Так.
На даний момент і не треба
Переклацувати більше не треба, тобто воно.
Що я зробив в даний момент?
перекласти, воно само до собою. Ви викинули один добрий набій.
Патрон. Один патрон.
А ну сюди ще підсвіти.
Зараз ми його знайдемо. Тільки палець з курка.
Так.
Все, стріляйте. До стрільби готовий. Вогонь.
Готовий, стріляй, командуй.
Вогонь. Ой, йо! А куди це? Так, маємо одиночні. Маємо цей режим, це автоматичний. Одиночні. Це на запобіжник. Так як у Макарі. Вперед защелкнули, запустили, так, запустили набій.
І можна вести вогонь. Ноги зігнуті, рука бажано пряма, і ця підтримує.
І нижня пряма.
Так, щоб вам нормально було це. От. Можете, якщо вам краще, наприклад, стріляти таким чином. Дві руки зігнуті, так буде краще захват. Ну, в принципі, по-різному Тому ж ця хватка краще тим, що правою рукою ви тримаєте горизонт, лівою тримаєте вертикаль.
Але да, старайтеся, що можу, вдарити.
Вогонь. Вогонь.
Краще.